Сьогодні в нас в роботі замовлення з міста Ужгород. Покриваємо зараз матовим лаком ось такий от досить популярний колір. Це в нас колір номер 19 під назвою Дуб Фрегат. Порода дерева дуб, інженерна дошка. Лакується англійська ялинка, тут кут укладання 90 градусів. Покриваємо її матовим лаком. І в кінцевому результаті в нас виходить ось така от гарне матове покриття. Досить стійке до стирання, до будь-яких хімічних речовин, окрім доместуса. Доместос проїдає, все інше тримає. І зараз викладу декілька квадратів, покажу, як вона виглядає вже в маці. Кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, телефонуйте, ми виробники.